Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна. Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна.
Чудесне зцілення дорогою не підлягає для мене сумніву. Видів не раз, як дорога повертала смак життя і саме життя. Дорога – то рівномірний рух, освіжаюча змінність простору, іноді втеча від часу, приволля воздухів, новизна стріч. Ми, друзі, знову в дорозі, і з нами, як завжди, незмінний друг і порадник, синій зошит із заповітами стачотирирічного карпатського мудреця Андрія Ворона. Доброго, світлого осіннього дня вам, шановні глядачі! Передача «Подорожні замальовки» знову на святі замку, цього разу у Скалаті. Приєднуйтеся! Усі на свято замку. Цього року це останнє осіннє святкування. Бабине літо, погода сонячна, настрій теж. Пробний проект «Свято замків» вдався. Планують охопити наступного року усі тридцять чотири замки. Адже такий діалог влади, громади і бізнесу дає можливість популяризувати фортифікаційні споруди, давню архітектурну спадщину, досліджувати історію, поліпшувати туристичну інфраструктуру.
Наступний рік це буде роком розвитку інфраструктури в Тернопільській області. І ми будемо собі ставити пріоритети відновлення якраз е, тих доріг, тої інфраструктури, котра дасть можливість розвиватися туризму і безпосередньо відвіданню подібних фортифікаційних споруд, яких є дуже багато в Тернопільській області.
Перші згадки про військові укріплення на цій території у Скалаті – це шістнадцятого століття, але датована, власне, пам'ятка – це тисяча шістсот тридцятий рік, коли Віхровський збудував замок, чотири вежі, з півночі і південного сходу тут був глибокий рів, заповнений річковою водою, а з двох інших частин були болота. Це оборонна споруда. Вона захищала підступи до міста. А вже трохи пізніше тут оселилися шляхтичі, це було їхнє місце проживання. А ще пізніше замок пережив і в Першу світову, і Другу, і був геть знищений, і в Першу світову, і Другу світову війни. І аж у дев'яностих роках минулого століття ці вежі відбудували. Правда, ще така є особливість, що усі чотири вежі в дев'ятнадцятому столітті їх теж відновлювали в неоготичному стилі, трохи змінивши попередній військово-захисний стиль. Зараз ми маємо відбудовані чотири вежі, ворота, пліт, укріплення. Це територія добра, щоб приймати туристів, показувати наш край і, власне, відкривати Скалат для тих, хто вперше до нього приїхав. Класний замок, приїжджайте. Небо любить тих, хто дарує життя і підтримує життя. Ніхто не знає, скільки йде йому жити. Зернина, що лягає в ґрунт, росте через терня, тягнеться до неба, так і ти чини, бо ти зернятко неба. Люби життя таким, яким воно є. Не треба нікого скидати з гори, сам піднімайся угору, якщо хочеш там бути. Високі місця ще більше вивищать достойного і покажуть нікчемність нікчемного. Це підтверджує історія, про це мовлять і замкові стіни. Оркестр у вас «Скеля» зі Скалата?
Скала, зі ска, так, зі Скалата. В честь міста ми так вирішили назвати, тому що в Україні бракує міцності, патріотизму, націоналізму, і ми пропагуємо переважно такі речі патріотичні.
Оркестр «Скеля». Тут у вас різновікові учасники. Від найменшого. Скільки найменшому? Тринадцять? Так, <laughs> так, до найстаршого. От, як збираєте, як гуртуєте колектив докупи? От.
Я тут вчитель школи музичної, ото грає декілька учнів, вже є студент музичного училища. А так, ентузіазм, ентузіазм. І просимо людей, люди розуміють теперішній стан, депресію, занепад і слухають.
Юрко Островський, так? Йому тринадцять років, він наймолодший учасник «Скелі» духового оркестру. Говорить мало, але грає файно. Слухаємо.
Пане Михайле, кажуть, що ви і добре граєте, ще й балакучий, і багато почули, побачили за життя.
Так, багато.
Для вас музика це?
Музика – це все моє життя. сорок років педагогічної праці. Загальний стаж мій оркестрової музики сорок п'ять літ. Так що я ціле життя не міняв свою професію, я ціле життя працював свого відного фаху. Моя стихія – це духова музика.
Ти прагнеш чуда від долі, від інших людей, від неба, загадуєш бажання на верхівках скель, у замкових мурах і не розумієш інколи, що диво в тобі. Поглянь у дзеркало добрими, усміхненими очима. Ти одне з чудес, створене творцем. Будь собою, приймай себе, заглядай у себе. Бо дано тобі все, що потрібно. Вивільняй час для справ, які дають духовну розраду. Роби не з втоми і не через силу, а з душею. Слухай себе і люби, і побачиш, інші виявлятимуть до тебе ще більше любові. Ростику, нинішній день замку, як він взагалі в цьому ланцюжку у вервичці інших заходів?
Е, Він, скажімо так, прекрасний. Сонце це дуже гарно, людям сподобається. І ми вже маємо досвід Чортківського свята, ми вже маємо досвід Підзамочівського свята. Скалатський буде ще краще. Буде ідеальний.
Я думаю, це хороша нагода, правда, запрошувати туристів до нас, власне, такими святкуваннями.
Е, Так, ми завжди раді вітати всіх туристів е, спільно з іншими державними установами, от як Національний заповідник. Ми раді бачити всіх, хто до нас прийде. Ласкаво просимо на Тернопілля.
Барва світу не в очах, а в душах наших. Щоб обрати той колір, мало пильного взору, потрібна ще й достатня воля, потреба світла і добра. Бо якою барвою ми наділяємо світ, такими відблисками він входить у наше життя. Львів'яни в гостях на Тернопіллі. Ви родом звідси, маєте бабусів, дідусів. Як потрапили на свято замку? Діліться.
Е, Я приїхала в гості до своєї одногрупниці і, та, і зовсім випадково побачили афіші, вивіски і вирішили завітати сюди подивитися.
Так, ми навчаємось у Львові разом.
Дівчата, любите файно посправляти, любите забави.
Любимо, звичайно. От сьогодні день народження у моєї сестри, вісімнадцять років, Інни, і будемо сьогодні святкувати. Так співпало так свято, що ми сюди попали.
Свято замку – це, це і туристична подія, і так загалом подія для краю. Ви вчитеся де? На якому факультеті?
Е, юридичному факультеті Львівського державного університету внутрішніх справ. А, я навчаюся в Національному університеті імені Франка, міжнародні відносини, спеціальність в мене.
О, дівчата, то ви і до того дотичні, звичайно, бо ваші спеціальності. Ваші міркування, як посприяти, поліпшити розвиток туристичної галузі в нас на Тернопіллі. Ви випадково потрапили, а отак, щоб <laughs> приїжджали до нас львів'яни частіше.
Проводити більш культурно-масові заходів, таких фестивалів, робити більші афіші, оголошення.
Більше масових заходів таких і святкувати.
Тобто потрібна реклама, так?
Так, потрібна реклама.
Дівчата, вам завдання. Повернеться до Львова, рекламуйте нашу територію.
Добре, дякую.
Обов'язково. Святом вас. І з днем народження. Як наповнити щастям кожен день? Будьмо вдячними, втішаємося кожною своєю справою, сподіваємося тільки на ліпше, робімо добрі вчинки. Мені подобається притча про святого Августина. Коли до нього хтось підійшов, він стриг овець. Подорожній запитав: ось, припустимо, ти стрижеш овець, а в цю мить настає страшний суд. Що ти робитимеш? Святий Августин відповів: буду стригти овець. Так і дядько Євген, що б не сталося, не лише свого воза і коня. Фірман є фірман. Кажу, гов, дай Боже щастя. Я до вас на хвилю. А от дивіться, ми в гості в Скалаті. Якщо будуть гарно приїжджати до Скалата туристи на замок, то ви годні будете добре той віз помалювати, поставити файні сидіння і конем туристів по Скалаті повозити.
Ну. Ну.
Повозите?
Та можна таке, пані, е, я не відказуюся, але я просто не підготовлений до того, бо я їхав в поле, поїхав, то во, таке во, во, швидко.
Я вже так, знаєте, давно на возі не їздила. Ще як три роки тому робила передачу «Земне тяжіння».
А ви що, а ви що маєте на увазі Тернопільський?
Ми, тернопільські, з Тернопільського державного обласного телебачення, приїхали на свято замку. І я побачила вашого красивого коня. До речі, як його звати?
Та е, зірка.
Я побачила вашу зірку і подумала, якщо файно помалювати того воза, якщо прибрати зірку, то вона стане зоря і буде возити туристів.
Так. Так. Правильно, я щось нічого не кажу, але то треба підготуватися до того, а я не підготовлений до того.
А ви скільки років маєте?
сімдесят шість.
О, то ще можна з п'ятдесят літ туристів возити.
Ну, сімдесят, сімдесят шість років.
А вроджені в Скалаті?
Так. Таке є.
З дитинства, що най...
А ви, а ви, ви.
таке найпам'ятніше вам про Скалат? А ну трохи станьте.
Чекай, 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 чекай.
Гов, сісі. Нагадайте собі, ще як малим були. От якщо би вас зараз отак зупинили і спитали, що вам найлюбіше, наймиліше було за життя в Скалаті?
Що? З молодих літ я що мов? Я любив коня, Так видите самого, якого я люблю. І вже не, не, немає того, що е, казав, вже, вже не ті літа, але я ще люблю йому ним їхати і доглянути.
Добро вам здоров'я! Можете вже мене скидати. Ви зі Скалата? Спостерігаєте за гостями.
Писаємо, так.
Ви з роду віку скалацький?
Так.
Що в тому містечку так притягує гостей?
Воно колись було давно. Місто те мало бути місто. Ще за Польщі, ще давніше воно було містом. Тепер, відколи з'єднали, роз'єднали Підволочиськ, то воно зробилося село. Але поки що дуже люди в нас такі гостинні, у нас гостинні люди. І хочеться, щоб у нас таке щось було, ще інакше трошки.
А чого не йдете до гурту?
Ну то ще поки що ми чекаємо, щоб нам привезли батінку, матінку Божу. І хочемо, образ мають привезти. Ми хочемо побути саме найскоріше на тому образі, щоб ми побачили, посвячення буде, чи що, чи молебень.
То до церкви мають привезти.
Не кажу, церкву, а потім сюди.
Нікого не примусиш молитися силоміць. Це вибір кожного. Але кожного закликаємо, живіть любові. Стан любові – найліпша молитва. Той, хто перебуває в любові, не знає страху. Холмська чудотворна ікона, гості на святі замку з інших районів і областей, цікава програма, концерт, ярмарка смаколиків, виставка народних ремесел, лицарські бої. Скалатчани щасливі, адже у містечку праздник.
Гурт «Файна забава». Ми із села Старого Скалат. Співаємо фольклор.
Мама привела дітей на свято.
Так, сьогодні привела своїх дітей на свято. Е, у мене дві дочки співають, дві дочки красуні. Старшенька дуже гарно вже в нас співає. Сьогодні вона буде виступати, буде співати дві пісеньки. Буде співати кленову баладу, буде співати також дуже гарну веселу пісню. За вроду дякую батькам.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого Вирядяла мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого.
Живи, Україно, живи, процвітай, хай крові пролилося без мір. Всі душі невинних потраплять у рай за труд, за відвагу, за чесність.
Дуже класно, що у цій вежі, як і ще в двох інших, є експозиційні кімнати, є місцинки, де або виставляють картини, або збирається молодь, читає вірші. Подивимося, що у цій. Супер! Ідемо дивитися. Нині на святі замку, у цій вежі, у цій експозиційній кімнаті експонують картини Василя Купецького, місцевого автора, нашого земляка. Картини різної стилістики. Тут є і традиційні, і модерні, і авангардні, але вони всі українські. Хресний хід, Воскресіння, Благовіщення, Богородиця. Тематика наша, і вона дуже пасує до нинішнього свята. Картини золоті, теплі, тут такі барви гарячі, сонячні. Милуйтеся картинами, а я зараз подивлюся, що є в інших вежах. Свято замку – то свято усього міста, кожної родини. Взялися за руки тато, мама і дитина, бабусі, дідусі, усі сюди причимчикували до гурту, до громади. Це колись на ринкових майданах, на замкових площах збиралися люди, слухали священників, тим паче, що сюди сьогодні привезли чудотворну ікону. А зараз концерт.
Молодь підтанцьовує, люди похилого віку усміхнені і радісні. Містечко свято. Патріот – той, котрий береже цілість свого роду, виховує родину в порядності, національному дусі, береже в родючому красивому стані землю, яку дали йому патер Господь і патер Батько. Для вас цей замок.
Ну, це хороша пам'ятка історії. Багато можна чого сказати е, про нього. Ну, його відновили два роки тому якраз. Тут два роки тому була по е, День міста, якраз була річниця Магдебурзького права. І воно досить хороше місце для туристів, оновили його. Я закінчив історичний е, університет імені Гнатюка, і перша курсова робота була якраз замки Волочиського району, Скалатський і Портоківський замок. Ну і згодом я вже поєднав пам'ятки історії культури району.
Добре, що є така пам'ятка архітектури, куди можна приїхати, подивитись, подивитись цікаві роботи, бачили картини. Тут багато молодих пар роблять весільні фотографії, скажімо так, є цікавий такий і краєвид, і пейзаж, виходить. Добре, що роблять реставрацію. Від, ну, відповідно, скажімо так, зростає кількість екскурсій. Люди багато що пізнають, багато хто і не був. І от такі концерти допомагають і сприяють тому, що люди стають свідомі і знають, ну, знають, скажімо так, свою історію. Багато хто може щось собі почерпнути і оцінити, що було колись.
Я думаю, тих кілька свят, п'ять їх відбулося, власне, в цьому сезоні. Я думаю, що вони були доволі успішними. Звичайно, що це робилося в багатьох замках вперше, тому, можливо, десь не було такого, скажімо, розмаху, який би хотілося, але загалом свята відбулися дуже добре. І основна, основна мета, власне, цих свят – це не зробити гуляння. Основна мета – це привернути увагу до тих пам'яток історико-архітектурних, які в нас є на Тернопіллі, привернути увагу громади, привернути увагу органів місцевого самоврядування і, власне, спільно десь і покращити інфраструктуру.
Давні люди, що придумували слова, були мудрішими від нас. Вигадали слово «рай» і довго не думали над тим, як назвати свою материзну. Край, країна, Україна. Навіть крихітний клапоть землі може бути раєм, якщо є рай у серці. А ми все мовимо «добре там, де нас нема». Та насправді добре, де ми є. Що маємо своє, наше, нашу землю, наш замок, наших дітей.
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Минають дні, роки, віки, росте книга життя, історії, але на заході сонця зупиняєшся і згадуєш слова афінського мудреця Сократа «Знаю, що ніц не знаю». Ні направду, нічого не знаю, доки день не засвітить знов мені очі, доки не покаже щось мені лист трави, лишай на камені, тінь дерева, перо, яке вронить ненароком птиця, чи периста хмарина, що зненацька зависла над головою, чи слово стрічного, що перетнувся випадком на дорозі, чи принесений вітром обривок дівочої співанки, чи новий просвіт у поміжслів'ї давньої молитви. І тогди, якщо позволить Господь, я считаю щось із животрепетного аркуша доби, і щось знатиму, і ті знання перебудуть зі мною коротко і глибоко, як зітхання сови до нової години пізнання. Ого, які коридори! Друзі, ми в підземеллі. Все мене кудись потягне на якісь експерименти. Файно. Ходімо, подивимося, хто там і що там. Пахне глиною, камінням, трохи сирістю. О, тут ще й живим духом пахне. Тут ще збаразька дружина, яка, власне, супроводжувала нас, а ми її на всіх святах замків. Друзі, ви і сюди приїхали. Так, декого знаємо, декого ні. Будемо знайомитися, я трохи біля вас присяду. Ви кого представляєте, яке століття, яку країну?
Я в більшості з Європи представляю, ну, як сказати, б'юся на дворучному, на дворучному мечі, о, можу показати.
Покажіть.
О.
Рицарська.
Рицарь.
Ви всі рицарі, але дехто, правда, Русь представляє, пам'ятаю, ще з-під замочка.
Ми з Володією представляємо двоє вікінгів з раннього середньовіччя. Демонструємо в більшості бої на одноручних мечах, мечі по типу Каролінг. Також ми можемо вам продемонструвати і щитові бої, і бої на сокирах, але це вже можна сказати так, по бажанню.
Я так дивлюся по вашій руці, ви на музичних інструментах не граєте, не грали?
Грав.
Ось ця рука з такими делікатними <laughs> викриками, можна сказати, тримаєте перший меча. Що вас потягнуло від, від творчості до бою?
Ну, я так скажу, це цікаво.
Досить цікаво, драйвово, адреналін.
На святі замку, в підземеллі. Я думала, що тут, чесно кажучи, нікого немає. І мені було приємно вас тут здибати. Покажете якийсь шматочок бою. Є тут місце для вас, чи треба в, в коридор? На вулицю виходити? Ну, тоді ходімо. Прошу мені показати. Він важкий. Чому він називається дворучний?
Бо його треба тримати двома руками.
А ось воно.
Спеціально він такий великий.
І важкий. З, з якого металу? Сталь?
Сталь. Ресора.
Тяжкий меч, потужний, правда, він з таким затупленим кінчиком, щоб не поранилися, тому що так чи інакше це сценічне, сценічне мистецтво, хоча ви тренуєтесь на справжки.
Так.
І десь, певно, ще і руки тренуєте, тому що такий меч важкий.
Ну, то з навиками вже приходить.
Ясно. Демонструйте. Друзі, свято в Скалатському замку триває у розпалі. Концерт, творчі діалоги. А ми їдемо далі. До нових зустрічей, до нових подорожніх замальовок. Па-па! Якщо довго шліфувати шматок скла, то вийде окуляр, через який збільшено побачиш світ. Так і себе треба шліфувати дорогою, водою, повітрям, сонцем. І будеш чистим і твердим, як скло. І промені з неба, переломившись через тебе, осяють і нагріють інших.